Сьогодні ми будемо продовжувати робити vory stone. Так, нам треба прозорий лак знову ж таки намазати. Потім зверху голубим блестящим. Потім ми це все знову ж таки розмазуємо тако. А тепер беремо ось цей такий блестящий рожевий лак. Покриваємо то, щоб блистів такий був колір. Чекаємо, поки воно висохне, беремо знову цей блестящий лак і знову його весь отако обмакуємо, щоб він блистів. Чекаємо, поки висохне. Коли він висох, ми вже можемо його знову беремо цей лак просто і ми вже можемо його повернути і ззаді намазати цей блестящий лак. Ми закінчили. Вот вам vory stone.